Всім привіт! Оцінюємо в'язані квіти, частина вже третя. Інші дві частини можна подивитися вже. Ну і що ж, на черзі у нас ось такі ось супер цікаві якісь, знаєте, такі екзотичні, я б так сказала, квіточки. Чомусь у мене таке, ось я на них дивлюся, і я прям думаю, ну це щось зв'язане з Гаваями. Через те, що вони, знаєте, такі екзотичні, я повторюся, ну і все таке. Що я тут ще можу сказати? Дуже цікаво те, що ось зверху можна побачити, вони як типу брелочки такі, і це може бути як цікавий брелок, як подарунок брелок, або як якийсь обвесик на сумочку чи на ще щось. Воно буде дуже цікаво дивитися. Ну і плюс можна з кольорами так працювати, і буде дуже класно.